Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «СУПЕРПОЗИЦІЯ». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, далі поговоримо про опалювальний сезон, який відбудеться вже наступить незабаром, власне, в контексті останніх заяв очільника «Нафтогазу». І також поговоримо про свіжі заяви Дональда Трампа, американського президента. Він виступав на Генасамблеї ООН. Ну і про енергетику також говорив. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, зі мною нині на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день, дякую.
Пане Юрію, генеральний директор «Нафтогазу» Сергій Корецький прогнозує нові удари Росії по енергетиці України в найближчі місяці. Говорить про те, що от ближче до опалювального сезону вже буде масово Росія атакувати саме енергетичні об'єкти. І так він коментував The Washington Post цю історію. Що цього разу може вийти в Росії, як ви гадаєте? Чи вдасться занурити нас в темряву і лишити без тепла?
Ну, <clears throat> це продовження риторики президента Зеленського, тобто він фактично був одним із перших таких хедлайнерів, так якщо сказати, який заявив про те, що можливі удари, неможливі, а власне він ствердно казав про те, що Росія буде наносити удари по енергетичній інфраструктурі цього опалювального сезону. Ну, але треба розуміти, і Корецький, просто голова «Нафтогазу», він це фактично підтверджує або підтримує. Можливо, є така інформація, не будемо сперечатися, але якщо подивитися попередні сезони минулі, то, скажімо так, 22-23 рік сезон, 23-24 рік, то зимою, власне, тобто в сам опалювальний сезон, так, удари, в принципі, не наносилися. Якщо поставити в сторону Харківську область, сам Харків, фактично це якби фронтова зона, там Херсон, Миколаїв, Одеса окремо так стояла, стоїть завжди, тому що це транспортний такий вузол великий, хаб, через який багато чого, скажімо так, поступає. І там фактично під час опалювального сезону наносились удари і по підстанціям, наприклад, ну, в основному по енергетичній, електроенергетичній інфраструктурі. Але в цілому ударів було, ну, скажімо так, ну, в тиловій, якщо сказати так, порівняти частині, ну, саме по енергетичній інфраструктурі було мінімально. От 24-25 роках, то можна сказати, що дійсно після весни 24 року, коли по теплових електростанціях завдавали ударів також весною, вже коли сезон закінчився фактично опалювальний, то Зимою 24-го року і, ну, 25-го також на початку, то дійсно були деякі окремі удари по теплових електростанціях, по тих, які вже постраждали і так, тобто які там навіть ще і деякі навіть тільки частково починали ремонтувати. Але сказати, що це, ну, дуже було суттєво і завдало, скажімо так, зрушень для енергосистеми, тобто порушень, тобто були якісь такі масові відключення, тривалі, ну, як ми пам'ятаємо, 22-23 рік сезон, такого не було. Тому, якщо таке відбудеться, то це, звичайно, буде вже, скажімо так, ну, нове слово, так, у ході війни і у ході атаки на енергетичні об'єкти. Ну, якщо таке відбудеться, то радше можна переживати і треба переживати більше за ті об'єкти, які стосуються атомних електростанцій, тому що, в принципі, ТЕС уже і ГЕС також вони пошкоджені. Знаєте, звичайно, можна все пошкоджувати до нуля, тобто абсолютно. Але якщо подивитись, що там відбулись значні пошкодження теплових електростанцій, гідроелектростанції, теплові електроцентралі, також ТЕЦ, то залишається тільки АЕС, які, в принципі, не чіпали. І будемо сподіватися, дай Бог, і не будуть чіпати, бо в минулому році якраз зимою Зеленський президент і Шмигаль, той прем'єр-міністр, вони, скажімо так, були такі періоди, наскільки я пам'ятаю, два таких моменти, коли і президент, і інші представники влади звертали увагу на те, що можуть бути нанесені удари, власне, по АЕС, тобто по інфраструктурі, тобто, власне, мова йшла більше про підстанції, які зв'язують АЕС з енергосистемою. І це може зупинити просто блоки відразу всю АЕС там, на декілька днів. І цього буде достатньо для того, щоб був дійсно, ну, скажімо так, блекаут, не блекаут, комусь подобається це слово, хтось його там каже, що це не зовсім це, але суті це не міняє. Це можуть бути масові тривалі відключення електроенергії в Україні. Тобто, якщо у нас є 9 блоків робочих, з них працює фактично 8, ну, беремо такий 7, наприклад, якийсь період 7 блоків, ну, стабільно працює, то якщо виходить одна станція, зупиняється, навіть одна, це фактично два повноцінних блоки. От, ну, наприклад, Хмельницька АЕС, там 2 блоки. То в нас, звичайно, в роботі залишається 5 блоків, і вони не працюють на повну потужність, щоб ми розуміли зазвичай. І тому це відразу приведе до, ну, скажімо так, до пониження потужності. Ну, якщо вона зараз є 100%, наприклад, ну не зараз, а взагалі, от ми споживаємо і виробляємо 100% електроенергії для споживачів, то це буде відразу мінус 30% електроенергії. Тобто це приведе до, ну, скажімо так, принаймні як мінімум повторення ситуації 22-го року, тоді, правда, через підстанції, тоді удари наносились по підстанціям, і вони стали причиною пошкодження цих підстанцій Укренерго, це стало причиною тривалих відключень, то в такому випадку от така може бути причина тривалих відключень. Це ще такий light варіант, розумієте, тому що це ми так подумали про те, що може бути, і те, що, повторюся, цей президент говорив в минулому, правда, сезоні. В цьому сезоні ці заяви, які ми також чуємо, напевно, вони як скажімо так, мають на увазі керівники держави і те, що саме такий сценарій також може бути, тобто удари можуть наноситись по інфраструктурі АЕС. Ми бачимо, що газова інфраструктура також страждає, тобто і об'єкти видобутку, і об'єкти закачування газу. Все це в цілому послаблює енергетичні об'єкти. Тобто навіть не готовність, а можливість у випадку якоїсь надзвичайної ситуації зимою, ну, холодів, наприклад, я не говорю про воєнні якісь ризики, а холодів, наприклад, росту споживання електроенергії, наприклад, позапланової зупинки там одного блоку чи навіть двох АЕС, ну, все може бути. Тобто вони аварійно можуть вийти там навіть на день, два, три, наприклад, більше. Послабленості теплових електростанцій, бо їх відремонтували не повністю. Тобто фактично можна говорити, що те, що було пошкоджено, там 6 тисяч мегаватт робочих було, бо там називали 9 тисяч мегаватт, ну 9 гігаватт також, ну той же президент Зеленський так казав, що 9 гігаватт вивели тоді ударами. Ну насправді з них робочими були 6, те, що використовувалось, навіть менше. То відремонтували тільки фактично до 4, навіть до 4 тисячі мегаватт. Те, що відремонтували, ввели в експлуатацію, і воно також, ну, скажімо так, воно підвладне більш частіше різним аварійним там ситуаціям, ну, бо це не можна сказати, що те, що було пошкоджено ракетними ударами, що це буде працювати ідеально, ну, після введення в експлуатацію по-новому.
Угу. Та я пригадую, що сам Путін насправді анонсував удари по українській енергетиці, ще перебуваючи в Китаї. Тоді він давав прес-конференцію, здається, спільно із Фіцо, і говорив, що Росія буде таким чином відповідати на наші удари по російській енергетиці. Ось так він це, власне, подав. Ну, а між тим Forbes пише, що удари по російських НПЗ стануть сильною картою України на переговорах. От розкажіть, будь ласка, наскільки болісними дійсно є такі удари? Ми розуміємо, що Росія може відновлювати чи інші енергооб'єкти після влучань дружних дронів в них. Але все ж таки, наскільки це псує їхню і економіку, і здатність вести війну?
Ну, треба розуміти, що коли почалась війна і коли почалось обмеження, перерозподіл, точніше, перегрупування поставок нафти, тобто частину нафти ми вже побачили, вже хоч 3 роки пройшло, і всі хоча б визнали вже нарешті, що це не тільки Індія, цим посередником є там і Туреччина, і Саудівська Аравія, наприклад, там Емірати, Індонезія, там всі тільки, хто тільки хоче, заробляє на цьому і продає, перепродує нафту або переробляє її в нафтопродукти. Тому Росія також, скажімо так, перерозподіливши свої, переоцінивши, скажімо так, свої можливості, вони направили значний обсяг нафти внутрішнього видобутку також на, ну, не прям величезний, так, але суттєвий для виробництва бензину і для його експорту. Тобто, фактично, щоб компенсувати певною мірою втрати, які вони, до речі, в першу чергу несуть, ну, даючи знижку, тобто премію, ну, тій же ж Індії і Китаю, наприклад, щоб вони більше просто нафти вибирали, більше обсяги купували іншим країнам. Тому зараз ті удари, які ми бачимо так по нафтопереробним заводам, вони стосуються в першу чергу установок, які відповідають за виробництво бензину. Тобто це ще коли починалося ще в січні минулого року, тобто так здається, що це щось нове, ще в січні минулого року, 24-го, починались такі удари, і вони стосувалися саме цих об'єктів. І, звичайно, це також впливає, ну, в цілому на ринок внутрішній. Тобто от ми бачимо зараз ситуація, там є питання з диспаливом, але це спекулятивні питання. Тобто диспалива якраз дуже багато. Росія більше експортувала завжди не бензину, а диспалива. Бензин, він, скажімо, таким був додатковим елементом. Але це створює спекуляції. Ми бачили там декілька місяців тому назад, коли там із Білорусі, наприклад, везли бензин, поставляли в Росію. Ну, там невеликі обсяги, насправді, такі мізерні, але це також показово. Збитки, напевно, звичайно, вони є, тому що, ну, в цілому країна, ну, Росія має на увазі, вони розраховували на те, що це закриє частину там недоотриманих доходів от від цих премій, знижок, від, скажімо так, від зниження обсягів, від зниження вартості нафти. Але зараз, наприклад, ситуація може зіграти, скажімо, і негативну роль, тому що та умовна криза, яка виникає там в Росії, так, вона впливає на ті поставки, які відбуваються в ту ж Індію, ну, як найбільше, один з найбільших, вони половину нафти забирають фактично для переробки. Це впливає на світовий ринок в цілому, тому що менше Індія буде також не нафти отримувати, а менше виробляти також, наприклад, нафтопродуктів, ну, менше отримувати, вибачте, і виробляти менше нафтопродуктів. І це також відобразиться на споживачах, тобто які відразу захочуть десь цей нафтопродукт, нафту отримати в іншому місці. І це от зараз ціна знизилась, там десь Бренту вона от в коридорі там 65-70 доларів, там 67, ну от такий коридор 65-70. Було там 70-75, знизилась, вона навпаки може якби почати зростати, ця нафта. І це, звичайно, якби може бути, ну, скажімо так, на руку, це все обраховується тільки за підсумками року. Ми не можемо зараз сказати, от коли є точкові такі ситуації, там, умовно, там, серпень, вересень, якщо ситуація продовжиться до грудня, звичайно, це будуть збитки там, до листопада, грудня. Якщо вона стабілізується, в Росії мова йде, там в жовтні місяці, то потім, ну, ми бачили вже в попередні роки, коли наганяли, збільшувались поставки, ціна на нафту, наприклад, зростала також. І по року, в принципі, плюс-мінус Росія виходила на ті свої прибутки, які вона отримувала от в останні роки, ну, в цілому, за не тільки по нафті, газу, чомусь часто є така, побутує така думка, нафтогазові доходи називають. Там не тільки нафтогазові, там і нафтопродукти, тобто бензин, ну, дизель, бензин, точніше, там і вугілля, і ядерне паливо, тобто уран, точніше, там ресурси. Там сумарно вони сьогодні отримують порядка 270 доларів, 270 мільярдів доларів оцих доходів, 270. Це величезна цифра насправді, щоб ми розуміли. Тобто це їхній такий довоєнний період, вони зазвичай от якраз і десь так і отримували 250, ну, залежить від року, там ціна коливала 250, там 280 до 300 мільярдів доларів максимум.
Отак, тому сказати поки що, що це величезні збитки, так, ну не можна. Давайте просто, я за те, щоб ми не тішили себе ілюзією, так, от що так відбудеться і все, і там, наприклад, буде 100 мільярдів доларів доходів тільки, а не 250-270.
Угу.
Ні, але, звичайно, це завдає шкоди в будь-якому випадку, це впливає на внутрішній ринок, ми бачимо, тобто появляються спекуляції, навіть такі є зараз в Росії рішення про те, щоб обмежувати торгівлю, не обмежувати, а контролювати, будемо правильно казати, контролювати торгівлю там дизпаливом на біржі в Санкт-Петербурзі, ну, щоб не допустити спекуляцій. Ринок в Росії, щоб ми розуміли, як також існує ринок, капіталізм, якщо можна так сказати таким словом, так, якби, ну, книжним, науковим. І там всі намагаються заробити на цьому. І це також, да, це може, звичайно, розхитувати, впливати на ситуацію негативно, тобто гнати ціни вверх, наприклад, бо спекуляція завжди вона створює або дефіцит, наприклад, ну, знову вона в дефіциті, да, грає роль. Тому, да, звичайно, в цілому так, не дуже така хороша ситуація для Росії в цій частині, коли наносяться удари і появляються такі проблеми, які ми от описали.
Угу. Свіжі заяви від Дональда Трампа, пане Юрію, Генасамблея в Нью-Йорку триває. Трамп уже виступив за трибуною. І от що, власне, зокрема казав. Лише 2 тижні тому, мовляв, говорить Дональд Фредович, дізнався, що деякі країни НАТО не припинили купляти російські енергоносії. Це для нього стало новиною. І цитую його: «Європа купує нафту та газ Росії в той самий час, як веде проти неї боротьбу. Соромно». Кінець цитати Трампа. Кого передусім має на увазі в Європі, які країни Трампа, говорячи про те, що вони досі ведуть цю торгівлю і мають її припинити?
Ну, торгівля продовжується в частині газу і нафти. Тобто треба розуміти, газ там є і газ, який отримує європейські країни через трубу, тобто трубопровідний, тобто це і Угорщина, Словаччина, далі там на Австрію, Італія також забирає частину десь і по ринку розходиться цей газ невеликим обсягом, бо там небагато, там 15 мільярдів кубометрів іде поки що по турецькому потоку. Ми все, ми припинили. Ми з 1 січня цього року ми не транзитуємо газ. Є газ зріджений, тобто його також, скажімо так, немало, тобто його фактично там до 25 мільярдів кубометрів на рік іде, тобто вони нарощують постійно. І цей зріджений газ забирає в основному Франція, тобто Дональд Фредович, як ви його назвали, чесно кажучи, не знав, що його по батькові Фредович, якось не задумався ніколи. Цікаво, бачите, українізували ви його так. То він мав на увазі, скоріш, такий укол був в сторону Франції, тому що Франція залишається таким великим покупцем цього газу. Бельгія також, там інші країни поменше, Бельгія багато також забирає. Ну, вони також виступають частково посередниками, тобто вони його розподіляють далі вже по мережі для інших там покупців, хто бажає. Ну, невеликі обсяги, заради справедливості, невеликі.
Угу.
Але, бачите, це також, ну, скажімо так, дає можливість Трампу, ну, скажімо так, вколоти Європейський Союз і вказати їм на те, що вони от роблять недостатньо. По нафті також залишаються ті країни, знову ж таки, Угорщина, Словаччина, це через дружбу так поступають, це ж, ну, таки, через Україну транзит цей поки що йде. Ну, там є контракт, він діє, ми його виконуємо.
Інші країни також вони забирають деякі невеликі обсяги нафти, бо неможливо замістити повністю, ну, скажімо так, відмовитися. Є заводи, які, скажімо так, навіть ті ж Угорщині, власне, і Словаччині, вони то можуть перейти на інший сорт нафти, але це треба провести по-хорошому, по-правильному, провести модернізацію заводу. Це гроші, це час. Якщо ви згадаєте, Орбан колись ще років, напевно, ну, може два, можливо, менше, трошки можу помилитися, ну, давно вже, більше ніж рік тому назад, коли були чергові питання санкцій, вони їх не підтримували, які накладали Європейський Союз на Росію, власне, на нафту, на газ. І вони казали, давайте нам гроші на модернізацію заводу, так, і ми тоді відмовимося, ми тоді будемо купувати іншу нафту. Бо, знову ж таки, це іншу нафту вони можуть купити, але вони будуть тоді раз дорожче продавати нафтопродукти для населення, для споживачів, це вже політичний аспект. Тобто він також грає роль для цих країн. Ну, треба розуміти, вони політики, і Орбан, і Фіцо, словацький прем'єр. І другий момент, що ну, в принципі, це не так просто зробити, тобто ці гроші отримати через бюджет Європейського Союзу, особливо зараз, в нинішньому конфлікті такому.
Дивіться, от ми часто чуємо про те, що якщо Європа перестане купувати енергоносії з Російської Федерації, ось всі ці країни і нафту, і газ перераховані вами, то і війну не буде можливості в росіян продовжувати. Чи правильне таке твердження? Чи це занадто голосно сказано?
Ну, це не то, що голосно сказано, це така, якби, знаєте, більше самонадіяність про те, що певні потоки нафти, так, чи газу, обсяги нафти, газу, вони, ну, можуть суттєво вплинути на роботу економіки Російської Федерації. Тобто ми побачили дійсно, що нехай газ, який Росія відмовилась, тобто фактично 100 мільярдів кубометрів припинились поставки газу російського на європейський ринок, так? Але це не означало, що Європейський Союз замістив цей обсяг газу повністю. Вони фактично тільки десь порядка 60 мільярдів кубометрів це промисловість скоротила і 30 мільярдів населення. Тобто 90 мільярдів, по суті, якраз і, скажімо так, нічим не замістили, а просто скоротили споживання. І, відповідно, Росія також переналаштовує, намагається переналаштувати свої поставки в сторону Китаю, як ми бачимо. Ну, там це довгий процес, це довго може тривати. Але, з іншої сторони, от, знову ж таки, про європейський ринок, Дональд Фредович, як ви кажете, він, наприклад, якби ще знав, що Європейський Союз купує хімдобрива, я думаю, що він знає, розумієте, з часом. В нього просто руки не дійшли до цього, я думаю.
Ще через 2 тижні.
Росія виробляє, можливо, так, Росія виробляє свого газу, який не продає, не експортує, так як про бензин ми говорили, про нафту також те саме, на внутрішньому ринку, і продає ці добрива потім європейським країнам, буквально європейським, тобто навіть там не через посередників йдуть поставки, наскільки я знаю, більша частина. От таким чином відбувається фактично, ну, І додана вартість, напевно, це для російської економіки важливо, але і споживання цього газу. Тому що в будь-якому випадку, звичайно, у них виникає профіцит газу. Тобто тут в поганому значенні цього слова, тобто вони його не можуть продати, вони зменшують видобуток на свердловинах. Це не означає, що це кінець, що там нічого більше не буде. Трава не буде рости на цих свердловинах, чи навпаки трава буде рости і нічого не будуть видобувати. Ні, але це збитки, звичайно, для економіки, це недотримані гроші. Але газ, він не є основою оцих нафтогазових і нафтопродуктових, як я вже пояснив, вугільних енергетичних доходів Росії. Тобто там буквально тільки відсотків, ну, хороших 15 в кращі часи. В кращі часи вони давали оцей дохід газовий, порядка 30 мільярдів доларів вони приносили. Все інше приносило завжди нафта, нафтопродукти і так далі, і все інше. Тому, ну, скажімо так, не варто переоцінювати от оці можливості, коли там десь хтось країни буде відмовлятися, особливо коли Словаччина, Угорщина – це невеликі обсяги. Тут радше я би погодився, що є політичний аспект, там, ну, залишитися Росії як постачальниками, як в партнерських відносинах, ну, скажімо так, підтримувати оці контакти через економіку. Ну, хто би що не казав, але через економіку завжди найкраще підтримуються контакти між країнами.
Угу.
Тому, напевно, так.
Ну так, Рубіо, держсекретар американський, сьогодні також говорив про те, що Трамп, Америка не може натиснути на Росію, тому що це означатиме, що Америка не зможе бути посередником у мирних перемовинах, зокрема з врегулювання російсько-української війни. Ну, це суголосно з тим, що ви говорите, пане Юрію. Ще одна заява Трампа, яку я б хотіла, щоб ви прокоментували. Трамп назвав зелену енергетику обманом і шахрайством. Говорить, мені боляче дивитися на те, як Європу руйнують питання енергетики та неконтрольованої міграції, а вуглецевий слід він назвав вигадкою людей із поганими намірами. Прошу.
Добре, що це хоча б президент США робить такі заяви, розумієте? Ну, принаймні, ми тоді будемо ставити до них серйозніше і намагатися зрозуміти їх. Ну, насправді, дивіться, Трамп, він завжди був лобістом і підтримував сировинну, енергетичну сировинну продукцію, тобто яка, скажімо так, є і носить конкретний, ну, скажімо так, валовий дохід вносить в економіку, тобто видобуток нафти, там, переробка нафти на нафтопереробні заводи, газу, експорт газу, експорт нафти, тобто все те, що пов'язане з реальною економікою, як її називають. А, звичайно, відновлювальна енергетика як така, так, хоча вона дуже розвивається у всьому світі, і в Китаї, наприклад, ми бачимо, там особливо, ну, Китай велика країна, вона, звичайно, є дотаційною, тому що вона з самого свого початку вона починала бути, вона, скажімо так, входила в структуру будь-якої країни в енергетичний, скажімо так, обсяг, який присутній, в енергосистему, вона входила як дотаційна частина, тобто її всі платили інші споживачі через державу, по суті, по великому рахунку. Так як от у нас, наша країна дуже показова, коли у нас є зелений тариф, він залишається, у всіх країнах вже вони відмовились, вже це все застаріле, там уже по-іншому, скажімо так, проводяться конкурси і продається право, по суті, будувати нові там сонячні електростанції чи вітрові. У нас залишається ще зелений тариф, от такий податок фактично такий зелений. І якщо США ще має таку можливість це робити, так, наприклад, Китай також має, тому що у них є свій ресурс, своя валюта, свої, скажімо так, активи економічні, то деякі країни, от такі як ми, так, ми такої можливості, на жаль, не маємо. Тобто ми це робимо в буквальному розумінні за рахунок споживача, так, в крайньому вигляді. Але в США, чому Трамп звертає на це увагу, в США також в результаті платить споживач, але зараз він платить, коли вже нема зеленого тарифу, він платить у вигляді фактично росту тарифів, коли спричиняється ота картина, яку ми бачили в Іспанії, коли фактично ніби мало чи не нульові ціни на електроенергію, але коли є потреба, коли не працює сонячна електростанція і вітрова, коли вітер не дує, а сонечко не світить, так, то треба включати газові електростанції, бо атомні так швидко не включаються. І оця газова маневрена генерація, вона дуже дорога для споживача. Або батареї тим паче. Тобто Іспанія набудувала 3 гігавати всього-навсього батарей. 3 гігавати. То, звичайно, вони там не могли їх врятувати в свою кризу. Звичайно, в США більше цих батарей, але теж вони не рятують, вони фактично просто продають споживачові електроенергію по дуже високій ціні. І по дуже, по дуже високій. І там діє ринок, ви не можете від цього відмовитись, я би так сказав. Тобто у них нема такого тарифу, як от у нас 4 гривні 32 копійки, і ви як солдат платите собі стабільно, без питань, вас це не хвилює. Там вам приходить рахунок, потім, якщо якась аварійна ситуація, і 2 дні не було електроенергії, а у вас електроенергія була, а ви навіть не знаєте, що вам її постачала батарея по ціні там $2 за кіловат, наприклад, і вам приходить цей рахунок. Ну, це як приклад США. Тому, відповідно, Трамп, дивіться, чому ця заява пролунала. Він такий, в хорошому розумінні, популіст. Ну, хоча я не знаю, може це і популістів нема в хорошому розумінні, але він грає вже на вибори. От я таку оцінку дам. Не моя якби компетенція, але він грає на вибори, він спілкується зі своїми виборцями. Він знає, що ці проблеми, які є в США, звичайного, знаєте, пересічного американця, знову ж таки, отак, як по-українськи скажемо, він от це йому, цьому пересічному американцю, прямо як бальзам на душу, розумієте, ці всі заяви і ці всі оцінки, тому що за ними буде слідувати контроль більше за цими зеленими, скажімо, станціями, і контроль за тим, щоб вони не завищували, ну, не отримували ці супердоходи, бо реально це супердоходи, це неправильно. В принципі, за це і критикують зелену генерацію і в Україні в тому числі, тому що ну, нас це чекає просто в майбутньому, я скажу, нас чекає. Тобто в нас схожа модель, і нас може також чекати, коли ми потім будемо оплачувати дорожчу вартість електроенергії просто за те, що нам Ну, коли там станеться якась аварійна ситуація, не дай Бог, а вона буде ставатися, відключиться світло, але вам, наприклад, 2 дні будуть постачати от батареї там чи газова генерація. І ви будете платити вже не 4 гривні, отак, а будете 10 гривень платити. І ви потім це побачите тільки в кінці в рахунку. І навіть не зможете в суд піти і оспорити це. Ну, от, на жаль, так.
Так. Спасибі величезне, пане Юрію, за те, що знайшли сьогодні для нас час, відповіли на мої запитання. Друзі, Юрій Корольчук був з нами на зв'язку. Запрошуємо принагідно ще. А вам, друзі, подякую за перегляд. Будьте з ютуб-каналом «СУПЕРПОЗИЦІЯ». Побачимось обов'язково. Гарного вечора.